Поговоримо про Китай і те, чому його економіка досі не розвалилася, хоча багато хто прогнозував крах. У дві тисячі першому році американський юрист Гордон Чанг написав книгу «Майбутній крах Китаю». Він був впевнений, що через жорстку політику, застарілі державні заводи і сильну конкуренцію після вступу Китаю до Світової організації торгівлі економіка країни обов'язково впаде. Чанг навіть саркастично писав: хто з економістів Пекінського університету пояснить розлюченому натовпу, що таке дефіцит торгівлі. Але що сталося насправді? З дві тисячі першого року економіка Китаю зросла з одного і трьох трильйона доларів до вісімнадцяти і трьох трильйона. Китай обігнав Францію, Великобританію, Німеччину і навіть Японію, ставши другою економікою світу після Сполучених Штатів. Експорт зріс, а Китай став ключовим гравцем на світовій арені. Тепер вже у Вашингтоні люди скаржаться на втрату робочих місць через торгівлю з Китаєм.